Повість врем'яних літ. Переклад на українську Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина сімнадцята. Початок Святополкового князювання у Києві. Прийшов Святополк у Київ. Вийшли йому назустріч кияни з поклоном і прийняли з радістю. І сів на столі батька свого і стрия свого. У це ж врем'я пішли половці на руську землю, почувши, що помер Всеволод, і послали вони послів до Святополка, пропонуючи заключити мир. Святополк же не порадився із більшою дружиною батька і стрия свого, але порадився з тими, хто прийшов із ним, схопив послів і посадив у погріб. Почувши про це, половці почали воювати. І прийшла половців безліч, і обступили вони город Торчеськ. Святополк же, як почув про половців, послав просити миру, а вони пустились по руській землі воювать. Святополк же почав збирати воїв, щоби йти на половців, і сказали йому мужі розсудливі: «Не спокушайся іти проти них, як мало воїв маєш». Він же рік їм: «Маю отроків у себе вісімсот, які можуть супроти них стати». А другі нерозсудливі почали казати: «Іди, іди, княже». Розумні ж говорили: «Коли б ти набрав вісім тисяч, не було б біди, наша земля обідніла від воєн і поборів, але звернись до брата свого Володимира, щоб допоміг тобі». Святополк послухав їх і послав до Володимира, щоби той допоміг йому. Володимир же зібрав воїв своїх і послав по Ростислава, брата свого, до Переяслава, звелівши йому помагати Святополкові. Володимир же прийшов у Київ і зустрівся зі Святополком біля святого Михайла, і затіяли вони між собою сварки і незгоду, а домовившись, цілували хрест між собою. Половці ж продовжували воювати руську землю. І сказали мужі розумні: чого ви, князі, сваритеся між собою, а погани гублять землю руську? Потім примиритеся, а нині підіть проти них або з миром, або з війною. Володимир бажав миру, Святополк хотів воювати. І пішли Святополк, Володимир, Ростислав до Трипілля і прийшли до Стугни. Святополк же і Володимир, і Ростислав скликали дружину свою на раду, маючи намір перейти через ріку. І почали думать. І сказав Володимир: доки стоїмо тут під прикриттям ріки, такою угрозою заключимо мир із ними.
І пристали на цю раду розумні мужі, Янь та інші. Кияни ж не прийняли цієї поради і сказали: «Хочемо битися, перейдем на той бік річки». І ця рада полюбилася, і перейшли Стугну ріку, а була вона тоді вельми повноводна. Святополк же, Володимир і Ростислав, приготувавши дружини до бою, пішли. З правого боку йшов Святополк, з лівого Володимир, посередині Ростислав, і, поминувши Трипілля, пройшли вал. І от половці пішли назустріч зі стрільцями попереду. Наші ж стали поміж валами, поставивши стяги свої, і рушили стрільці із валу. Половці, підійшовши до валу, поставили стяги свої і налягли найперше на Святополка і зламали полк його. Святополк стояв твердо, але люди його побігли, не витримавши натиску половецьких військ. І останнім побіг Святополк. І налягли на Володимира, і була битва люта, і побіг Володимир із Ростиславом і вої його. І прибігли до ріки Стугни, і кинулися вбрід Володимир із Ростиславом, і став тонуть Ростислав на очах у Володимира. І хотів Володимир підхопить брата свого, і трохи не втонув і сам. І так утонув Ростислав, син Усеволодовів. Володимир же перебрів ріку із рештками дружини, бо більшість полку його полягла, і бояри його тут полягли. І перебрався на цей бік Дніпра, оплакав брата свого і дружину свою, і пішов вельми печальний у Чернігів. Святополк же утік у Треполь і закрився там, і був до вечора, і в ту ж ніч прийшов до Києва. Половці ж, коли побачили це, кинулися по руській землі воювати, а другії повернулися в Торчеськ. Приключилася ж ця біда у день святого Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа в літо шість тисяч шістсот перше тисяча дев'яносто третього року, місяця травня двадцять шостого. Ростислава ж шукали і знайшли його в ріці, і, взявши, принесли його до Києва, і плакала за ним мати його, і всі люди плакали дуже через юність його. І зібралися єпископи, і попове, і чорноризці, і належні піснеспіви відспівали, і поклали його в церкві Святої Софії біля батька його. Коли ж половці обсіли Торчеськ, торці чинили опір і завзято боролися з города, вбиваючи багато ворогів. Половці ж почали налягати і відвели воду, і люди в городі стали знемагать від спраги й голоду, і прислали торці до Святополка сказати: якщо не пришлеш їди, змушені будем здатися.
Святополк послав, але не було змоги прокрастися в город, бо навколо було безліч ратних. І стояли біля города дев'ять тижнів, і розділилися надвоє. Одні стали біля города з військом б'ючись, а другі пішли до Києва і вчинили набіг між Києвом і Вишгородом. Святополк же вийшов на Желаню, і пішли обидва війська один проти одного, і зійшлися, і розгорілась битва. І побігли наші від чужинців, і падали зранені ворогами нашими, і багато загинуло, і впали мертві більше, ніж біля Треполя. Святополк же прийшов в Київ сам третій, а половці повернулися до Торчеська, і сталася ця біда місяця липня двадцять третього. На ранок же двадцять четвертого, в день святих мучеників Бориса і Гліба, стояв плач великий у городі через гріхи великі, через побільшення беззаконня. Це на нас Бог наслав поганих, не їх милуючи, а нас караючи, щоби ми відсахнулися від злих справ. Так карає нас нашестям поганих, бо це батіг Божий, щоби ми, опам'ятавшись, утрималися від злого шляху. Цього ради в празники Бог нам наводить тужбу, так, як перше зло в це літо вчинив на свято Вознесіння біля Трипілля, а друге на свято Бориса і Гліба, а це нове свято руське. Цього ради пророк сказав: «Оберну свята ваші в плач, а пісні ваші в ридання». Стався бо плач великий на нашій землі, і опустіли села наші, і городи наші, і тікали ми від ворогів наших у святкові дні. Про це й пророк говорить: впадете перед ворогами вашими, і поженуть вас ті, що ненавидять вас, і побіжите ніким не гнані, і сокрушу пиху вашої сили, і стане в ніщо міць ваша, і битиме вас захожий меч, і опустіє земля ваша, і опустіють двори ваші, бо ви злі й лукаві. І я прийду до вас із лютістю, так говорить Господь Бог, святий Ізраїлів. Бо лукаві сини Ізмаїлові палили села і токи, і багато церков спалили вогнем, і нехай ніхто не дивується цьому, де безліч гріхів, там і видовища всякого покарання. Через це й вселенна була зраджена, через це й гнів послався, через це й народ на муки відданий. Одних у полон ведуть, других убивають, інших на кару віддають, і вони гірку смерть приймають, а другі тремтять, бачачи цих, що вбивають інших голодом і спрагою морять. Одна загроза, одна кара, що різноманітні має рани і різні печалі й страшні муки тих, кого зв'язують, і п'ятами б'ють, і на морозі тримають та мордують. І це тим дивніше і страшніше, що на християнський рід страх і сумнів і нещастя поширилися.
Справедливо і заслужено хай будем покарані, і у те віритимем, що коли будем покарані, випадає нам потрапити в руку ворогу чужоземному, найбеззаконнішому і найпідступнішому з-посеред усіх народів. Речемо велемовно: праведний ти, Господи, і справедливі суди твої. Речемо за прикладом того розбійника, ми заслужене за діла свої отримали. Говорімо разом з Йовом, як Господу любо, так і трапилося, хай буде ім'я Господнє благословенне в віках. Через нашестя поганих і завдані ними муки пізнаємо владику, якого ми прогнівили. Ми були прославлені і не прославили Його, пошановані були і не пошанували Його, просвітились і не зрозуміли, куплені були і не відпрацювали, народилися і засоромилися, наче він нам не батько. Согрішили і покарані, як согрішили, так і страждаємо, і городи всі опустіли, і перейдемо поля, де паслися стада, коні, вівці й воли, і нічого цього нині не бачимо. Ниви стоять порослі і стали пристанищем для звірів. Але одначе сподіваємося на милість Божу, карає бо нас тяжко добрий владика, і не за нашим беззаконням зробив нам, а за гріхи наші воздав нам. Так подобає доброму владиці карати нас за численні гріхи. Так Господь зробив нам, упалих підняв, Адамів злочин простив, маківку нетлінності подарував, кров свою за нас пролив. Оскільки бачить нас неправедно живущих, то й наслав на нас цю війну і скорботу, щоби й ті, що хочуть і не хочуть, і всякий в будучині знайшли милість і полегшу від муки. Не помщається бо Господь подвійно за одне й те саме. О, несказанне людинолюбство! Оскільки бачив нас, що невільно до нього зверталися, безмежна його любов до нас, адже хотіли ми ухилитися від заповідей його, а от тепер уже хоча й не хочемо, а змушені терпіти, і хоча й приневолені, терпимо уже з власної волі. Хіба була тоді у нас розчуленість, а нині усі сповнені сліз? Хіба була у нас тоді жалісливість? А нині плач на всіх вулицях стоїть за вбитими, яких згубили беззаконники. Половці розбійничали довго і повернулися до Торчеська. Обезсиліли люди в городі з голоду і здалися нападникам. Половці ж, захопивши город, запалили вогнем, а людей розділили і повели їх у вежі до сердоболів своїх і родичів своїх.
Змучені зимою, сковані, голодні й спраглі, із поблідлими в нещасті лицями, з почорнілим тілом, у чужій землі, із запаленими язиками йшли, голі і босі, маючи зранені терням ноги. Із сльозами відповідали одне одному, промовляючи: «Я був із цього города», а другий: «А я з того села». І так, перемовляючись зі сльозами, розповідали про рід свій і зводили очі на небеса до Всевишнього, знаючого тайне. Хай ніхто не посміє сказати, що Бог ненавидить нас, бо кого ж іще так любить Бог, як нас возлюбив, кого ще так пошанував, як нас, і прославив, і возніс? Нікого. Через те найбільше гнів свій підніс до нас, що більше за інших пошановані були, а найгірші гріхи содіяли, що більше за інших освячені були і волю владики знали, а зневажили її красу, і за це більше за інших покарані. Ось і я грішний, дуже і часто гніваю Бога, і часто буває, що грішу повсякдень. У це ж літо помер Ростислав, син Мстиславів, онук Ізяславів, місяця жовтня у перший день, а похоронили його місяця листопада в шістнадцятий день у Десятинній церкві Святої Богородиці. У літо шість тисяч шістсот друге, тисяча дев'яносто четвертий рік, уклав мир Святополк із половцями і взяв жінку, дочку Тугортокана, князя Половецького. Того ж літа Олег прийшов із Тмуторокані із половцями і прийшов до Чернігова. Володимир же закрився у городі. Олег же прийшов до города і підпалив біля города, і монастирі попалив. Володимир уклав мир з Олегом і пішов із города на стілочі в Переяслав, а Олег увійшов у город отця свого. Половці ж почали воювати біля Чернігова, і Олег не забороняв їм, бо сам повелів їм там воювати. Це вже втретє навів Олег поган на руську землю. Хай Бог простить йому гріх його, бо багато християн вигублено було, а других у полон узято і розсіяно по чужих землях. У це ж літо прийшла сарана на землю руську, місяця серпня в шістнадцятий день, і поїла всяку траву, і багато жита, і того не чули від днів перших землі руської, що бачили очі наші. Оце за гріхи наші. У це ж літо, місяця квітня двадцять сьомого дня, о шостій годині ночі помер єпископ Володимирський Стефан, який раніше був ігуменом Печерського монастиря.
У літо шість тисяч шістсот третє, тисяча дев'яносто п'ятий рік ходили половці на греки із Девгеневичем і воювали на греки, а цар грецький захопив Девгеневича і осліпив. У це ж літо прийшли половці Ітлар і Китан до Володимира миритися. І прийшов Ітлар у город Переяслав, а Китан став між валами із військом, і дав Володимир сина свого Святослава в заложники Китанові, а Ітлар перебував у городі із лучшою дружиною. У це ж врем'я прийшов Слав'ята із Києва від Святополка до Володимира у якійсь справі, і почала думати дружина Ратиборових чад з князем Володимиром, як винищити Ітларових чад. Володимир не хотів цього робити, кажучи, як я можу це зробити, коли я йому поклявся. У відповідь дружина сказала Володимирові: «Княже, не буде тобі в цьому гріха, привів їх сам Бог в руки твої. Чому вони завжди, давши клятву тобі, гублять землю руську і кров християнську проливають безпрестанно?» І послухав їх Володимир, і в ту ж ніч послав Слав'яту із невеликою дружиною і з торками між вали. Найперше викрали Святослава, а потім убили Китана і всю його дружину перебили. Був тоді суботній вечір, а Ітлар у ту ніч спав у Ратибора на сіннику і не знав сам, що зробили з Китаном в ту ніч. А ранком у неділю, в годину заутренню, приготував Ратибор отроків в оружжі і наказав натопити хату. І прислав Володимир отрока свого Бандюка за Ітларовими чадами. І рече Бандюк Ітларові: «Кличе вас князь Володимир». І сказав так: «Взуєтеся в теплій хаті, поснідаєте в Ратибора і приходьте до мене». І рече Ітлар: «Так буде». І як тільки ввійшли в хату і заперли їх, і вилізли вої на хату, і пробили діру, і тоді Ельбих Ратиборич узяв лук свій, наклав стрілу і ударив Ітлара під серце, і всю дружину його перестріляли. І так безславно закінчив життя своє Ітлар із дружиною своєю в сиропусну неділю о першій годині дня. Святополк же й Володимир послали до Олега, наказуючи йому іти з ними на половців. Олег же пообіцяв іти з ними і, виступивши, не пішов із ними одним шляхом. Святополк же й Володимир пішли на вежі і взяли їх, і захопили худобу, і коні, й верблюди, і челядь, і привели у землю свою. І стали гніватись на Олега, що не пішов із ними на поганих. І послали Святополки з Володимиром до Олега, кажучи таке: «От ти не пішов за нами на поганих, що розорили землю руську, а ще й маєш у себе Ітларовича. Або вбий його, або віддай нам, то ворог наш руської землі». Олег же їх не послухав, і була між ними распря.
У це ж літо прийшли половці до Гургова і простояли біля нього все літо і ледве не захопили його. Святополк же замирив їх, половці ж прийшли за Рось, а гургівці вибігли й прийшли в Київ. Святополк же повелів закладати город на Витичівському горбі і назвав його іменем своїм Святополків град, і повелів єпископу Мюриму із угоргенівцями сісти тут, і засаківцям, і іншим з других городів, а Гургів опустілий запалили половці. Наприкінці цього ж літа пішов Давид Святославич із Новгорода до Смоленська. Новгородці ж пішли в Ростов за Мстиславом Володимировичем і, взявши його, привели у Новгород, а Давидові сказали: «Не ходи до нас». І пішов Давид, і повернувся, і сів у Смоленську знов, а Мстислав сів у Новгороді. У це ж врем'я прийшов Ізяслав, син Володимирів, із Курська до Мурома, і прийняли його муромці, і захопив він посадника Олегового. В це ж літо знову прийшла саранча, місяця серпня двадцять восьмого, і покрила землю, і було дивитися страшно. Ішла вона в північні землі, пожираючи траву та просо. У літо шість тисяч шістсот четверте, тисяча дев'яносто шостий рік, Святополк і Володимир послали до Олега, кажучи таке: «Приходь у Київ та укладемо договір про руську землю у присутності єпископів та ігумнів із мужами батьків наших і з городянами, щоби боронити землю руську від поганих». Олег же, сповнившись розумом зухвалим та словами зарозумілими, сказав їм таке: «Недобре мене судити ні єпископам, ні ченцям, ні смердам». І не захотів іти до братів своїх, послухавши злих порадників. Святополк же й Володимир сказали про нього: «Так от, ти ні на поганих не ходиш із нами, ні на думу до нас, то і ти недобре проти нас замишляєш, і помагати хочеш поганим, то хай Бог розсудить нас». Святополк же й Володимир пішли на Олега в Чернігів. І вибіг Олег з Чернігова місяця травня, третій день у суботу. Святополк же й Володимир гналися за ним. Олег же вбіг у Стародуб і там закрився. Святополк і Володимир облягли його в городі і билися з города завзято, а ці йшли приступом на город. І було багато вражених з обох боків, і була між ними січа запекла, і стояли навколо города тридцять три дні, і знемагали люди у городі. І вийшов Олег з города, благаючи миру, і дали йому мир, сказавши таке: «Іди до брата свого Давида і приходьте в Київ, на стіл батьків наших і дідів наших, бо то найстарший у землі нашій Київ, і в ньому належить нам зібратися, і порядок покласти». Олег же обіцяв так зробити і на цьому поцілував хрест.
У це ж врем'я прийшов Боняк із половцями до Києва, і в неділю ввечері і повоював околицю Києва, і спалив двір княжий на Берестовому. У це ж врем'я Куря з половцями воював Переяслав, і Устя спалив місяця травня двадцять четвертого. Олег же вийшов зі Стародуба геть і прийшов у Смоленськ, і не прийняли його смоленці. І пішов він у Рязань, а Святополк і Володимир повернулися додому. В тому ж місяці прийшов Тугоркан, тесть Святополків, до Переяслава, місяця травня тридцять перший день, і став біля города, а переяславці закрилися в городі. Святополк же і Володимир пішли на нього по цьому правому боці Дніпра, і прийшли до Заруба, і тут перейшли в брід, і не помітили їх половці, бо Бог оберіг. І, приготувавшись до бою, пішли на город. Горожани, побачивши, були раді і вийшли до них, а половці стояли на тому боці Трубежа, зготувавшись до бою. Святополк же і Володимир пішли вбрід через Трубіж на половців. І спочатку Володимир хотів вишикувати дружини, вони ж не послухалися, а ударили з коней на ворога. І коли це побачили половці, то кинулися тікати, а наші погналися слід за ратними, рубаючи ворогів. Содіяв Господь у той день спасіння велике. Місяця липня в дев'ятнадцятий день переможені були чужоплемінці, а князя їхнього Тугортокана було вбито, і сина його, і інших князів багато полягло. Ранком знайшли Тугоркана мертвим, і взяв його Святополк як тестя свого і як ворога, і привіз до Києва, і похоронив його на могилі у Берестовому, між дорогами, що розбігаються одна на Берестове, а друга на монастир. А двадцятого того ж місяця у п'ятницю о першій годині дня прийшов удруге до Києва Боняк, безбожний, шолудивий, потайки, як хижак, несподівано, і трохи в город не ввігнались половці. І запалили пониззя біля города, і повернули на монастирі, спалили Стефанів монастир, села і Германів, і прийшли до монастиря Печерського, коли монахи в келіях після заутренньої відпочивали, і вигукували побіля монастиря, і поставили два стяги перед воротами монастирськими, а монахи повтікали поза монастир, а інші втікли на дзвіниці. Безбожні сини Ізмаїлові вирубали ворота монастирські і кинулися по келіях, вирубуючи двері, і виносили все, що знаходили в келіях, а після цього запалили дім святої Владичиці Богородиці, і прийшли в церкву, і спалили південні двері, і другі, що з півночі, і влізли у притвор, де гроб Феодосіїв, і, взявши ікони, підпалили двері і осквернили і Бога, і закон наш.
Бог же стерпів, бо ще не настав кінець гріхам їхнім і беззаконню їхньому, а тому й говорили вони: де їхній Бог, хай допоможе їм захиститися від нас. Й іншими словами хулу говорили на святі ікони, насміхаючись і не знаючи, як Бог карає рабів своїх напастями і війнами, щоб ставали вони як золото у горнилі випробуване. Адже християнам через безліч скорбот і печалі належить увійти у Царство Небесне. А оцим поганим хулителям, які на цьому світі прийняли веселість і привілля, на тому світі дістанеться мука від диявола й вогонь вічний. Тоді ж підпалили вони й двір красний, що його поставив благовірний князь Всеволод на горі, що над Видубичами, і все те окаянні половці спалили вогнем. Ось тому і ми, йдучи за пророком, просимо: Боже мій, оберни їх в колесо, як вогонь проти вітру, що випалює діброви. Отак пожени їх бурею твоєю, понівеч лиця їхні досадою. Це ж бо вони осквернили і спалили святий дім твій, монастир матері твоєї й прах рабів твоїх, убили декілька братій наших оружжям, безбожні ті сини Ізмаїлові, наслані на кару християнам за гріхи. Вийшли ж вони із пустині Єтрівської між сходом і північчю, і вийшло їх чотири коліна – торкмени, печеніги, торки й половці. Мефодій свідчить про них, що вісім колін пробігли, коли вирубав їх Гедеон. Вісім їх бігло в пустиню, а чотири він вирубав. Другі ж говорять, сини Амонові, але це не так. Сини ж бо Моава – це хваліси, а сини Амонові – болгари, а сарацини від Ізмаїла. І видають себе за саринів, і назвали себе сарацинами, кажучи «сарині ми». Отже, хваліси і болгари походять від дочок Лотових, що ж зачали їх від батька свого, а тому й нечисте плем'я їхнє. А Ізмаїл народив дванадцять синів, від яких пішли торкмени, печеніги, торки і половці, що вийшли із пустелі. І після цих восьми колін на кінець віку вийдуть заклепані вгорі Олександром Македонським нечисті люди.